Паша знайшов горіх. Горіхів вже більше ніде нема, тільки в Паші. А Паша його воно в ротик заховав, як білочка, і гризе, і нікому не дає. Так, тікає Паша зі своїм горіхом, прячеться, ховається. Пашулька, не дають тобі з'їсти горіх. Господі, ти хоч не вдавися ним. Пашуля. Смачненький. Ой, ну всі ж так хотять, горіх, ну прям ну ужас якийсь. А дівчатка Соня і Алла не дають мені робити зйомку. Вони мене з'їдають. Ось ця Алла мене з'їдає просто. А це Жанночка, така дика собачка, взагалі в руки не дається. Цуценятка ми їх ще забрали. Травмована психіка. Їх з мамою ображали. І вони так у нас і живуть, але до руки не даються. Жанночка, Жанна, Жанна красива собачка, ну така ж дика. А це білка, старушечка з характером. При людях вона така лояльна. Стоїть відвернутись, так вона швидко свої порядки устраює. Да? Герда, це теж Герда старенька. Паша вже горіх доїдає. Паша, ну що там? Ось доця. Отдали її на підприємство, вона там півроку постраждала, прив'язана на ланцюгу, забрали її назад. Тут тепер вона від неї всі страждають, ображає всіх собак. Так, повертаємося до Паші. Паша, ну йди шукай новий горіх. Уже цей з'їв. Пашулька. Отакі в нас тут дні будні. Гуляємо, їмо, спимо, як в дитячому садочку. Да, Вовчик? Вовчик. Ну, Вовчик, скоріше, не в дитячому садочку, а пансіон для собачок похилого віку. Да, Вовчик? Вовчик похилого віку у нас. Ну, такий, як гавкне, так не скажеш, що похилого віку. Да, Вовчик? Подросточок ось. Так як був підросточком і зістарився підросточком. Паша в пошуках нового горіха. Так, зробила вам огляд. Гарних вам днів, теплих ще. А ми будемо займатися справами. Годувати, роздавати кашку.